Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Доброго дня.
Доброго.
Так, видно, чути.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Добрий день.
Так, є представник.
Угу. Дякую. Чи є в нас представники громадськості?
Громадська рада Міндовкілля, Картавцев Олег Миколайович. Комітет з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, тоді давайте наступним чином. Ще 5 хвилин дамо можливість іншим представникам громадськості підключитися, якщо через якісь технічні негаразди в них це не виходить. І через 5 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Пані Юлія, а можна до вас технічне питання, поки не підключилась громадськість?
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, якщо з всієї громадськості я один буду, то ви не проти, якщо я залишу і, ну, щоб по скороченій процедурі, щоб не тут? Чи як ви вважаєте?
Ну, це ви приймаєте рішення. Я в будь-якому разі через 5 хвилин ще раз буду задавати питання, чи є громадськість. Тому якщо ми зафіксуємо
То мені краще від... То може мені краще...
представників громадськості, то ми будемо проводити повноцінні слухання. Якщо не зафіксуємо, то будемо по протоколу діяти. Тому тут ви вже, я не можу вам сказати, чи вас залишати слухання, чи ні.
Та я б з вашого...
Приймайте рішення.
Я ж вас з вашого дозволу його б те саме залишу, добре? От. Дуже дякую.
Я не можу вам дозволяти. Будь ласка, приймайте рішення. Ми чекаємо 5 хвилин, а там, якщо вас не буде на слуханнях, я просто ще раз буду задавати питання, чи зафіксуємо представників.
Да, я зрозумів, я пішов далі. На інші слухання, тут паралельно мене просто ще йде. Дуже вам вдячний, дякую.
І вам вдячна. До побачення.
Пані Марина, пане Ілля, дивіться, будемо давайте діяти наступним чином, оскільки в нас представник громадськості відключився і зараз немає інших представників, ми маємо почекати 15 хвилин для того, щоб ну, вже остаточно дати можливість громадськості під'єднатися, бо в нас, ну, трошки різні процедури по слуханням, коли є громадськість, коли немає. Тому до 14:15 чекаємо, якщо ніхто не підключається, будемо вже діяти по обставинах. Дякую.
Добре, добре. Угу.
Отже, доброго дня ще раз. Вже в нас 14 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 29 січня 2025 року.
Доброго дня.
У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «СЕЛТІК» стосовно планованої діяльності, що передбачає виробничий майданчик оброблення відходів, що не є небезпечними, ТОВ «СЕЛТІК» по вулиці Алматинська, 8, місто Київ. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 980 метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 14 годину 17 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двох присутність або відсутність. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте? Давайте я буду називати. Пані Марина, будь ласка, включіть мікрофон, ще раз представтесь, скажіть, кого ви представляєте.
Так, доброго дня ще раз. Я представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «СЕЛТІК».
Угу.
Далі можна розказати.
Зрозуміла, дякую. І пан...
Мгм.
Ні-ні-ні, пан Ілля, будь ласка.
Вітаю, я представник розробника документів на ну, звіту з ОВД.
Угу. Розробник звіту ЗОВД. Дякую, пане Ілля. Отже, на 14 годину 18 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників в нас двоє учасників – це представники Міндовкілля, і ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «СЕЛТІК» щодо діяльності виробничий майданчик оброблення відходів, що не є небезпечними, ТОВ «СЕЛТІК» по вулиці Алматинська, 8, місто Київ. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.